Друзі, вітаю на каналі. Продовжується тема переднього груза, баласта, як хто каже, на міні-трактор мій, на мій шифенг. Добре, груз я вже вчепив, намучився дико, але, але вчепив. Добре, поїхали, робимо огляд. І так, друзі, отакий має вигляд з грузом. Груз то є е, рейса, шина, хто як каже. О, шина вісімдесят третього року, ер шістдесят п'ять на ній пише. Тобто метр шини шістдесят п'ять кілограм. Метра нема, є вісімдесят п'ять сантиметрів, п'ятдесят два кілограми. Отак. Так він має вигляд такий, такий грізний. Там є знизу груз лежить, то є рідний. Той груз тридцять кілограм там свинцю всередині було залято. Але так як я купив оприскувач на чотириста літрів, то мені того груза мало. Мало, мені піднімає передок, як заливаю повний оприскувач води. Тому було рішення вчепити такий груз. Там е, перше пробував ящик, думав, перенесу акумулятор. Воно би було би добре перенести акумулятор, так як він там в такому місці, не хочу виража-, виражатися нецензурними словами, як то кажеться. В такому недоброму він там місці, той акумулятор. Ну так вже буде. Добре. Я його врізав, той груз, бо він мені не заходив. Він мені не, в ту тавру не заходив. Я його вчепив на, на чотири болтики, два звідти, два звідти. О, то, що я обрізав, о, обрізав обрізочки з нього. З одного боку врізав три сантиметри, з другого боку врізав сантиметр. І п'ятки. П'ятка сверлиться дуже добре. Просто шуруповерт акумуляторний, сверло вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. Поступово, потихеньку, поливаючи водичкою. Все сверлиться, все добре. О, з того боку о, такий вигляд. Так само два болти. Отвори на чотирнадцять, болти на чотирнадцять. І все. Отакий має вигляд. О, з грузом. Так нічого. Як танк. Добре, я його помалював, щойно помальовано, рулетки кидати не буду. Отак, якщо взяти, так вісімдесят п'ять. Е, сама п'ятка по ширині, ота я п'ятка, по ширині була п'ятнадцять. По висоті не міряв, чесно не скажу вам, не міряв. Ну, як кому буде цікаво, то як висохне, то я переміряю і все, зніму ще один огляд. Добре.
Якось тако. п'ятдесят два кілограми грузу. Виникла в мене ще одна проблема. Мені потрібно тепер додати по листкові. О, один листок є. Листок ГАЗ п'ятдесят три. Туди він влізає легенько всередину. О, о там він буде. О, там буде той листок. Зараз ще поїду. Там добрий знайомий дасть мені ще один листок. Підсилю, бо стукає, стукає міст в раму. Треба підсилити. Ну, то вже буде завтра. Підсилиться, то вже підсилення ресорів, то вже буде інакша тема, інакшого відео. Так що отак. Якось тако. Так, друзі. Груз вчеплений. В роботі покаже в полі, як воно буде, що буде. Ресори підсилимо. Буде свіже відео за ресори, як підсилити, як, як може треба буде врізати чи що. Ну, то вже буде інакше відео, інакша тема, інакше відео. Добре. Всім, кому це відео сподобалось, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Все. Всім па-па, всім до побачення.